Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, і доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора. Якщо у вас вечір, у мене ранок, я п'ю каву і також вам бажаю приємної кави і запрошую попити зі мною каву і порозмовляти із кавою, що нам заважає повірити в себе. Скажіть нам, будь ласка, духи кави, скажіть, які є перешкоди, щоб вірити в себе, рухатись вперед? Які є перешкоди, щоб досягнути своєї цілі, здійснити свій намір, рухатись вперед? Чи є якісь перешкоди? Думки, мрії. Все дуже хороше. Мрії, думки тільки про хороше. Це дуже добре. Наміри хороші. Так, тут є напад. Напад такий роблять. Я оце хочу подивитися, хто нападає, хто руйнує. Ой. Є люди, які багато чого досягли. Дуже гарні наміри і втілювались у життя. І дуже така гармонія в житті була. От все, що ви мріяли, про що, все, що бажали, це ви втілювали своєю кропіткою працею в життя. От. І наразі відбулося напад. Іде такий напад сильний, що ви змушені були або лишити свою домівку, лишити свою звичну атмосферу життя.
От. І також є або постійні переїзди, ви змушені переїжджати. І наразі так, ваші мрії продовжують, голова працює, ви дуже, ну, я не бачу, щоб тут люди не вірили в себе. Люди вірять в себе дуже сильно. От, проте зовнішні фактори складаються такі обставини, я б сказала. Це як отакий рок, негативний рок. Змушують призупинятися. Так. Ну, це невеличкі такі обставини, вони не зможуть погасити ваш вогонь. Ви генератор ідей. У вас така потужна сила, ніхто, навіть якщо це Путін, якщо це війна, якісь агресори, або це просто із життя агресори, із навколишнього середовища. От. Не зможуть вас зупинити. Ви своєю енергетикою, силою думки, от своїми намірами спалюєте повністю перешкода, вона спепеляється. І у вас попереду дуже багато роботи. Ці зовнішні фактори будуть збивати кіхтики, збивати клювики об вашу стіну. Броня дуже міцна, і ви задоволені. Щоб збити вас із цілі, із вашої цілі. Не знаю, мені йде таке, як кажуть, оділа корону, чи щось таке, вираз такий, оці злі люди, які крадуть, перешкоди роблять. Вони можуть так говорити, корону оділа. То ви дійсно так сильно ця корона одіта на вас, і це норма. Для них це погано, бо ви як бульдозер, ви змиваєте повністю все на своєму шляху. Вони просто не можуть досягти. І корону зняти з вас неможливо. Вона як з вас виросла із голови прямо.
Броня, повна броня, і спопиляєте повністю всі перешкоди. Оці всі складнощі, тільки навпаки, роблять вас сильнішими. Ну і є такий момент ще, рок. Зробили такий якийсь, щось трапилось у дитинстві, у вашому дитинстві. Я хочу подивитися, який є негатив з дитинства. Ну, тут більше як саме в дитинстві і, напевно, що близькі люди могли робити вам таку установку, що щоб чогось досягти, треба зробити важку роботу. Що все, що дається, воно має, щоб чогось, щось мати, те, що ти хочеш, треба дуже важко старатись, і тільки тоді буде те, що ви хочете. До своєї цілі треба йти. І це вам зробили як таку установку. От. І наразі ви з цього виходите. Ви знаєте, що вищі сили, що є така енергія в світі, як ви просите, вам дають. Ви з цього стану постійного, важкого дуже шляху, як недосяжність мрії, поки з тебе не зійде сьомий пот. От. <clears throat> Що треба битися головою об стіни, щоб досягти цього вершини. Ви знаєте, що вищі сили дуже дружні. І якщо вам необхідна допомога, то ви обов'язково її досягнете. Тільки треба бути дружніми, дуже добрими. Ну, тут йде про те, що вищі сили добрі і дружні, і те, що не треба вам сьомий пот. Скажіть нам, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, що заважає досягти своєї цілі?
Все йде на вас, до вас, де б ви не знаходились, якщо це за кордоном, інша країна, в якому б місці ви не опинилися, ви налагоджуєте таку гармонію навколо себе, все впорядковується. Тут дуже добрі якості, але оце одна порада є, це змінити саме настрій, що ви вже готуєтесь до цього підняття до Евересту. Насправді все набагато ближче, не треба тягнутися до Евересту, тягти ці баули. От. Воно десь у вас поряд і дуже хоче вам допомогти. Не готуйте себе до труднощів, більше готуйте до того, що буде все, що ви хочете, воно має найлегшим шляхом до вас прийти. Не обов'язково, щоб це був самий важчий шлях. От. Ну і ці злочинці, які нападають, вони, звісно, позбивають свої клюви і кіхті об вашу фортецю. Корону з вас ні в якому разі ніхто не зможе зняти. Вона це і є ви самі, та корона, і більше того, це корона схожа на оцю сонячну корону, яка спепеляє все навколо, що заважає. Заперечую повністю весь негатив із дитинства, всі програми негативні заперечую, повністю виймаю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Ой, вибачте, це мій песик. Ай, поперехнувся. Все, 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 ти чого? Все, ти чого? Вибачте. Все, успокойся, успокойся, все, все, все. Заперечуємо весь негатив, більше нема нічого. Ой, що заважає.
Досягнути своєї цілі. Буде так. Взагалі мені сподобалося. Люди мають дуже хорошу наміри, дуже сильну енергетику. Збити невозможно, неможливо вас вийняти і збити із цієї цілі. Так, обставини складаються різні, але ви завжди на коні. І у вас така гарна душа, гарні думки, ви допомагаєте людям. Так, це ваша корона, вона вам передалася по роду, ви в будь-якій обставині досягаєте цілі. Це характер з роду. І знайти ресурс, і кошти, і досягнути цілі вам це передано по роду. Це дуже добрі, дуже добрі. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Зніміть повністю всі негативні програми, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи, забрати всі труднощі. У того, хто дивиться це відео, більше нема жодної перешкоди. Всі, хто нападає, всі, хто збиває із шляху. Відкривається дорога, відкриваються всі можливості, цілі досягаються якомога швидше, якомога найкращими шляхами. Буде так, буде так, буде так. Відкривай дорогу до своїх цілей, більше ніщо не заважає вірити в себе. Ну тут дійсно люди дуже сильно віра в себе – це саме перше, що у вас є. Це у вас це не вибити, не відняти. Дякую духам кави за розмову. І також, що ми розуміємо, що нам дали яку інформацію зрозуміти, що не обов'язково, що ви маєте важку дорогу до своєї цілі. Це не обов'язково, це є програма із дитинства, щось відбувалось у ваших батьків. Якісь тоді стояли такі установки, що як ти досягнеш щось легко, то ти ж не це ти зробив ну як то невірно. Тільки важким шляхом досягається ціль. Ні. Карти сказали, що навпаки, Всесвіт, вищі сили, всі обставини йдуть на те, щоб вам допомогти. Не треба обирати оцю важку дорогу і готуватися до неї. Просіть легкої дороги, щоб вам легше все давалося. Це норма, це нормально. От. Приємної вам кави. Ще раз прошу вибачення за мого песика. Він таке буває, дуже нервничає, перенервничає і поперхається так. Всього найкращого, до зустрічі!